Анатолій Валевський. Білі півонії. Різноманітний і чудовий казковий світ квітів, які щедро дарують нам радість споглядання природної краси. Від найдрібніших, розсипаних різнобарвним бісером по моховитих берегах кам'янистих фіордів холодних північних широт, до яскравих гігантських красунь, які томно розкрилися під покровом вологих тропічних джунглів. І, звичайно ж, відоме сімейство півоній одне з найчудовіших. У багатьох країнах їх називають царськими квітами, які можуть посперечатися красою навіть із загально визнаною царицею трояндою. Пишні, заповнені атласними ароматними пелюстками, квіти півоній символізують щиру любов і справжнє щастя. Ніжні, блідорожеві та гарячі червоні, немов просочені полум'ям всепоглинаючої пристрасті, напівпрозорі лимонні з м'яким кремовим переливом і густі темно-бордові, всі вони дихають радістю життя, насичені чуттєвістю, і в кожного свій власний чарівний аромат. Але чудові білі півонії, що символізують справжню чистоту, особливі навіть серед своїх родичів. За стародавнім повір'ям, саме вони здатні протистояти злу і чорній заздрості, оберігаючи людину та її житло від усіляких бід. Неперевершений аромат прохолодної свіжості, просоченої ледь помітною солодкою вологою, струменить кімнатою, заспокоюючи та зачаровуючи, подібно до мелодії чарівного вальсу. Порцелянова статуетка жінки і дитини, що довірливо влаштувалася в добрих і лагідних руках матері, символізує спокій і затишок сімейного вогнища. І нехай так буде завжди під покровом білих півоній.